Всім привіт! Сьогодні сьоме грудня. Ми прийшли на покинуту пасіку подивитися, як тут справи. Були десь неділі дві назад, поставили тут такі мишоловки, ці такі ліпучки, щоб миші. Там пару штук сеймило мишей, то показувати не будемо, бо то YouTube може часом блокувати е, цю тему. Зараз покажемо там ліпучки, які ми купили, де не було нікого. І подивимося, ну зараз холодно, можна сказати, градусів ну, два-три тепла. Дуже холодно. Покажемо, як тут бджоли сидять. Подивіться. Що ми тут замітили, коли привідкрили лиш, лиш цей, лиш цей вулик. Раз, два, три, чотири. І тут п'ять є. В принципі, сидять спереду. Трошки там видно, що крайня вуличка. Вони сиділи, виходить, на шістьох, і видно було тепліше, вони, клуб розійшовся на, на сьому вуличку, видно, що там було така десь як кулачок, і видно, що він там сипався. Покажи, Діма, здав. Можливо, видно, що вуличка сипалася. Що сипалося? Або там на, на крайніх рамках не було меду. Порожні рамки були. Так, йдемо далі, подивимося. Такі ліпучки ми взяли. Так ставимо її. Що ставимо наверху? Тому що якщо бджола се розійде, якщо буде тепло, щоб вона сама не налипла на цю ліпучку, тому ми ставимо її наверху. Теж видно раз, два, три, чотири. І тут п'ять. Ну, таких, я думаю, що добрих чотири було. Теж сидять спереду. Сидять дуже добре. Ось такі ліпучки. Так, у нас з цієї сторони бджоли, походу.
Ні, з тої сторони. Я ж сюди чую, як вони ходять. Ось тут видно вже навіть є. Та якби хтось тут би лазив, я щось дивлюся, що потолочне не. Не? Дивись, потолочна на другу сторону поставлена. І воск обірваний, тут часом тут ніхто не міг тут це дивитися, бджолі. Ну тут файно, тут буде за шість лучок сім буде. Щось непонятно. Так само там бачу, що потолочне це зірвані. Ой. Так. У нас тут є один клієнт, хто може, хто може лазити. Без нашого дозволу. Без нашого дозволу тут дивиться за нашу роботу. Угу. Так, це видно, це, це від нас. Маточка, там теж то було вроді від нас. Ці три вроді від нас, та, ця і ця. Ну тут дуже файно сидять, навіть не хочу це знімати, але тут дуже мало було кормів. Дуже мало було. Видно, вони ж тут сидять. Тут. Хотів собі цю крайню підняти. Аж туди сидять. Ну тут фест. Файний, файний клуб. Прийдеться потім е, за рамочку поставити льожа трьохсот або ну, на, на українську нема там. Тут рамочки ми дали, трьохсот поставимо ляжа, щоб їх, щоб вони не пропали. Ну, видно, що миші тут є, вони. Що ми тут ставимо? Вони залізають десь під кришу, то вулики вже старі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тоже файно сидять. Спереду файно, нічого не. Ну там точно хтось лазив, було видно, навіть рамку відсунуто.
Як легко потолочно відійшла. Оце вже нормально. Тоже раз, два, три, чотири, п'ять на шістях. Шість рамочок. Ну, в принципі, тут дуже добре. Ну тут скрізь дуже добре, тут вроді лише ті крайні дві найслабші. Тож видно, де всі воск тупо зірваний. Так, трошки є тут. Ну, раз, два, три, чотири. На цій крайні немає. На цій крайні немає. Ось так. Ці, виходить, три саме послідні. Ця, ця і та. Вони на чотирьох сиділи. Да, раз, два, три, чотири. Там теж є вже на цій крайні. О, чотири вроді так би. Добре сидять на чотирьох. Саме тут. Ну, то вже легко потолочно пішло. Ну тут, виходить, раз, два, три, чотири, п'ять. Чуть більше пчоли. Та ну, бджола вже під верхом сидить у всіх вуликах. Чого воно так сидить, та бо тут по певних причинах не вийшло так нормально загодувати, як би хотілося, то пасіка ж не, не наша, щоб, щоб годувати як хочеш. Скільки, скільки дали, стільки загодував. Так, що я би хотів зробити зараз?
Так, зараз ми відео закінчимо. Скоріше, що український вулик. Знайдемо зараз якусь рамочку медову. І все-таки льожа поставимо український вулик на гору. Та бо не знати, там пчола під верхом сидить, не знати, їх дуже слабо ми загодували. Так що їх сам менше загодували за всіх, виходить. Шкода, щоб та сім'я сильно пропала. Там дуже файна матка і дуже роботяща сім'я. Так, ну на цьому відео, думаю, закінчу. Кому що сподобалося, можете поставити лайк, підписатися на канал, написати коментар, як у вас. В принципі, на покинутій пасіки дуже добре, можна сказати, дуже добре. В середньому сидя на, на шістьох, дві на чотирьох і одна на п'ятьох сидить. Ну там і ну, файно сіли, дуже суперово. Як, як, ну, щось я думав, що буде слабше, але тут наоборот вийшло ліпше. Всім пока.